Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос родився! Отворіть двері, отворіть двері, ми йдемо без стриму, ми вам розкажем, ми вам розкажем веселу новину. Христос родився!
Славімо Його!
Мир світлій хаті, просим газду нас прийняти, прославляти Христа Бога.
Славімо Його!
Ох, важка була дорога.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, в небі зірка засіяла.
Позолотила доли, гори, ліси, далекі простори. І дивен голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю. На світ цей грішний нині прислав Господь свого сина. Він народився у яскині, де бідні люди, де бидлина. Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився. І ви, братці, веселіться, рожденному поклоніться.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила, аж до того Вифлеєму, ту країну незнайому, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Во Вифлеємі нині новина, пречиста діва породила сина, ясла сповитий поміж бидляти, спочив на сіні Бог необ'ятий, ясла сповитий поміж бидляти, спочив на сіні Бог необ'ятий, вже херувими славу співають, ангельські хори пана витають, пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. Пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже.
Ми з далеких доріг, чужоземних сторін залишили свій почат увесь і палати.
І з дарами оцими йдемо нового царя привітати.
Ох, вітаю, ясне панство, які благородні панове. Я щиро радий вас вітати і прислужитись вам готовий. В дорогу можу щось продати.
І далеко, добрі люди, може, в корчмі лепше буде. Є в нас шинка і ковбаски, водка, пиво, ананаси. Треба бо з дороги сісти, трохи випити і з'їсти.
Забирайся, Мошко, з хати, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Ну то купіть собі краму у моїй крамниці, буду тішитись ним дуже ваші молодиці. А як грошей забракує, то Мойсей Якович краму заборгує.
Ти наразі заборгуєш, а потому не даруєш, люди з хати виганяєш і маєтки забираєш.
Ей, спровадьте жидів з хати, ми не хочемо торгувати.
Що? Жида з хати виганяти, мошка в плечі випихати, щоб до вас біда прийшла, щоб вам циган коні вкрав, щоб вас чорт у пекло.
Хто мене тут поминає, хто мене не забуває, там, де бійки, сварки, крики, грають там мої музики, де не шпорять шахраї, там товариші мої, а де всякі чарівниці, там мої рідні сестриці. Бо я жвава і моторна, тільки що я трохи чорна, тому ім'я таке маю, чортом мене називають.
А я ваша біда. Я вас всіх віддавна знаю, я вас мучу, пригинаю, відбираю ваші статки, не залишаю на вас ні латки. Сію вам у душі страх, сила в мене є в руках.
Добрий вечір, гадзиночка. Слава Богу, що покликали, бо мороз на дворі. Ой, як смачно салом пахне у вашій коморі. Я є циган щедрий, умію робити, кую, дую та й краду, умію ворожити, можу навіть жінку вкрасти, у кого є файна. Можу коника гнідого вивести зі стаї, можу ложку підгострити, голос підкувати, а як дасте кусень сала, на скрипці заграти.
Ого. Дамо.
Добре, цигани і жиди, так треба робити. Я подбаю, щоб вам в світі було добре жити. Ану, цигане, заграй хоч би на гармошці, а я з мошком та бідою погуляю трошки.
Боже, Боже, поможи позбутись цієї сатани.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили. Нічого ся не лякайте, тільки віру в Бога майте. А хто Бога споминає, то те місце чорне має. Мене Бог сюди послав, щоб я вас охороняв. Стріх і в хаті, і на полі, людей від всякої недолі. Хто горілки не буде пити, бари буде оминати, жінку й дітей шанувати, той завжди щасливий буде і любитимуть його люди.
Чуєш, що вона сказала? Щоб хлоп пити перестало. А як хлоп не буде пити, що ж Мошко буде жити?
Не журися, любий свате, я буду людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу менше, щоб молились Богу. Один одного щоб били, добре, щоб горілку пили. От тоді ми будем жили.
Йди геть від них, нечиста сила.
Геть, шубаті з хати.
Ну-ну-ну, я вам гайдамаки ще свого докажу. Я про вас усіх Іроду розкажу.
Чого тут шум, чого всім треба?
Що за крики тут у хаті? Я вас хочу запитати. І також скажіть мені, що за люди ви такі, бо інакше всім від мене страшна кара буде.
Найясніший світлий царю, вони слугу твого вірного забиджають, а тебе тут зневажають, кажуть, що іншого царя мають.
Ти є цар, та тільки земний, бо родився цар таємний, що буде понад царями, над землею й небесами.
То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Що? Який там цар, що він плете?
Цар мій, кажуть, що новина, що породила діва сина, Месія начебто, царя всього світу, обіцяного в заповіті.
Хочете купити гарну іграшку?
Мій царю, вони тут повідають про такі вісті, що цар
О, я так бачу, і де це я бачив до того?
Не знаю.
світу народився в Вифлеємі місті.
Дивно. Не нагадую, де ж я це бачив?
Ха-ха, зуміли розсмішити.
По двадцять.
Цар мій, прийшли зі сходу мудреці, котрим відомо, що родився новий цар, нові землі
Десь на тридцять будемо раді. сорок ні.
тридцять копійок підходить.
володар.
Ні, тридцять гривень.
Хто? Що? Месія?
тридцять гривень.
Так, сорок тепер.
Цар? Ти щось, напевно, не дочув.
О, ого.
Ну, для вас ми спустимо до двадцяти.
А ну мерщій поклич зі сходу мудреців.
До двадцяти. Побачимо. А батарейки будуть?
Батарейки не йдуть в комплект.
І батарейки? Батарейки не йдуть в комплект?
Ми
Як це так?
Царі зі сходу, у твій край приходим, поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині.
Так.
Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен по пророкові сповідував, що має народитись Божий син, Спаситель світу.
Маємо ще гарну курочку. А якщо а якщо співає?
Побачив я зорю і дари з собою взяв. Ісусик прийняв. Я цар індійського народу, мій народ
Ні, беремо тільки за сотку.
Так.
Сотку?
у горах і лісах блукає, різних богів собі
А ми ще додамо цукерку.
О.
шукає. А сьогодні ангел мене сповістив, що Христос ся народив, і я дари з собою взяв, щоби Ісусик їх прийняв.
Ну, є дешевше варіант. По двадцять п'ять.
Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду.
І цукерки.
Мій народ по морях гуляє і Бога Зевса величає.
Можемо скинути.
А на сході зоря засіяла і мені дорогу показала. Я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм та царю вклоніться, а назад будете йти сюди, поверніться. Покажете і мені путь, куди йти треба, бо вклонитися йому в мене є потреба.
Можемо до тридцятки скинути.
Купляй. За двадцять копійок.
Відколи вчув я цю новину, що цар світу
двадцять, двадцять п'ять.
Тепер тридцять гривень.
народився, не маю я спочину. Я не можу цього знести, я зітру цього
двадцять гривень. Скинули двадцять.
Я слухаю царя.
месію, бо трон царський мій зайняти він
Цього
Це не цар.
не сміє.
царя мене зневажає.
Царю
Воїни,
Не цар.
почекає.
всіх дітей в краю зібрати, всіх дволітніх постинати. Кожен хлопчик до двох літ хай загине, так зробіть.
Берете? двадцять гривень.
А між ними, певно, він знайде свій смертельний згин.
Скинули двадцять п'ять.
П'ять.
Мій наказ святий для нас, ми виконуємо в цей час.
двадцять.
І мале дитя в
Не дешевше.
І цукерки.
яскині мусить знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
Я знаю, що вона коштує п'ять гривень. Можу віддати за десять.
О, хтось закликує за мною.
двадцять.
Це смерть хіба?
Готова я усіх стинать косою.
Обійтися смертю.
двадцять гривень.
Смерти люба, смерти мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів.
Не забудьте, що в подарунок іде чудесна іграшка.
А тепер скосила того,
А.
Добре,
що в вертепі
Давай, двадцятку.
додамо дві цукерки.
народився, з пречистою воплотився.
Щось, щось придумав.
Гей, солдати мої вірні!
Ми тут, царю.
Ну то що, всі діти вбиті?
Двадцятки не спускаємо.
Так, мій царю.
Угу. двадцять п'ятки вже
Та тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави, ніщо безкарно не пройде, ніщо безслідно не зникає, і над катом кожним лютим меч долі звисає.
А я вам виделки відправлю.
Знай же, Іроде лукавий, ось тобі новина, межи дітьми не убили ви Божого сина.
Ми звідти вистаємо.
Що? Бунт, зрада, о смерти, смерти моя мила, ти всякий бунт пущену душила.
Дивіться, вона дуже гарно якраз
Прилинь, махни косою раз і друге, хай згинуть світу усі добрі люди.
Щось воно не виходить.
Ого-го. Ні, синку, їх нам не здолати.
Та, вона
Ходім зі мною в темряві і вічності палати.
То ви якесь браковано продаєте точно. Це точно браковано.
Бо мале дитя в яскині має владу в світі нині.
Та, це, це просто потрібен метал.
Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Пройшла я тисячі доріг, стоптала тисячі чобіт, аж поки я прийшла сюди. Ха-ха, отут же чую грішну душу, її з собою в пекло взяти мушу.
Гей, стороже!
Вона вже не поможе.
Смерти люба, смерти мила, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом, вражий сину. Ходім зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Ходім зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний до волі порив. Хай згода любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоба і заздрості зникне отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаймо, славу вовіки йому заспіваймо.
Небо і земля,
Небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають,
пастирі грають,
чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили. Здержуйтесь від пустоти, не робіть батькам гризоти. В хаті клопіт не ведіть, і з сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно. Кожен з вас запам'ятав, як гірко Ірод умирав. Він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити. Все в гріхах бенкетував, чорту душу продавав.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся поверніть. То буде Бог вас любити, буде вас благословити, пошле вам щасливу долю і у домі, і на полю.
Добре стало, слава Богу. Тож збираємося в дорогу.
Стали заки, вийдем з хати, мусим щастя побажати.
Дім добро нам дарувати.
Хай новий рік несе дива, нехай згорить дотла Москва. А ще б нам дуже повезло, якби застрелився той во. Хай газ по тридцять, нафта двадцять, хай москалі повеселяться, а нам, щоб жити без війни, щоб снились кольорові сни, щоб кожен українець, брат, щоб рід помножив у сто крат. Ми стали вільними віднині, здобудем славу Україні, щоб зникла з влади вся холера, а став новий Степан Бандера.
Щоб збулося все ото, треба купувати ось то.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не втікайте, ви так просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні. Але гроші, щоб носити, треба випити, закусити, треба горілку, треба шнапс, щоб ми пам'ятали вас. А ще ковбаси і сала, щоб нас не лишалось мало. І ще пів відра салату, щоб дійшли ми в крайню хату. І конфети в чоколяді, щоб дівчата були раді.
Добре.
Як на все то даєте, проблем мати не буде.
Ну то прошу.
Буде як і буде з ким, буде де і буде чим, буде вам усе вестися, проростатися, нестися. Гроші діти й пацючки, і великі зірочки. Гроші діти і пацята, все привалить вам у хату. І буде все але сніг капут.
Пацят не треба, нас же Мейсон був.
Проживайте, ми в цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю, добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, та і нарід піднесе.
Пригощайтеся, ви що, так і нічого не продали тому панові?
Ну і на тому, добрі люди, коляду кінчаємо.
Йому дуже важко.
Я вже все буде, все буде.
Щастя долі цьому дому щиро всі бажаємо.
Все за тридцять.
Возвеселімся всі разом нині, Христос родився в бідній яскині, посліднім віком став чоловік,
Придбайте, з нами проблем вас бути не буде. Давай.
Що?
всі утішайтесь на землі, посліднім віком став
Якщо ви це придбаєте, ми з вами з нами у вас проблем не буде. Це
А в мене знову
чоловік,
буде добре.
проблеми?
всі утішайтесь на землі, всі
Може і буде. Ви ж розумієте.
О, цікаво.
утішайтесь на землі,
Давайте за тридцять або.
Циган має сестра М В С.
поклон віддайте йому достойно, Божо даному з
О, а М В С ще є?
Неважно.
неба даному, котрий весь світ
<laughs> Я думав, вже поліція.
Циган це з ними був.
відкупив. Божо даному з неба даному, котрий весь світ відкупив.
О, а ви ще будете малювати, я вас можу познайомити. Дуже дякуємо, дуже дякуємо за таку чудову коляду і за гарний вертеп. Тепер просимо колядників трохи тут щось пригоститися. Підходьте. Ми вас тут чекаємо вже з першої години.
Давайте нас придбайте вже в кінці, ну.
І щось це. А хто тут міхоноша? Хто збирає гроші?
Я.
Ну я.
О, то ясно. <laughs>
Жид. А, що взяла? Та ж себе не забувай про.